Готовність. три, два, один. Відкрився з першого перекриття по C H F N O K. Чекаємо на закриття поточної ситуації. Бо понеділок дуже загружений, поета і вівторок може бути також. Друже, ну ти розумієш, що я під тебе теж не буду нала- під- підлаштовуватися. А чого вода? Ну отак от рішили вода, та й все. Я виведу, напевно, тоді, коли буде мені комфортно, правильно? І якщо хочете, це буде на прямому ефірі, без питань. От, але я не обіцяю, чи це буде в середу, чи це буде в четвер. Я можу і зараз вивести, просто ну, зараз ну, не потрібно мені. Для чого зараз? Е, окей, C H F N O K, залишається буквально двадцять сім секундочок. Е, заберемо плюсик, буде дванадцятий плюс. Не заберемо плюсик, відкриємо крайнє перекриття, напевно, тут. Ну, хочеться плюс уже з поточних забирати, якщо чесно. При тому, що хочеться навіть не то, що плюс забирати, хочеться саме зелену свічку. І так, останні десять секунд забер... е, закривається, да? Зараз подивимося, як закриється. три, два, один. І впевнений політ на останніх секундах вверх. Е, просто фіксуємо ще один плюсик.